Друзі, всім привіт! У нас сьогодні смаколики, а саме смаколики для дітей. І дорослі не будуть проти цим посмакувати. Отже, мармелад. Ну слухайте, а чому? А чому б ні, якщо формочки нас пустують? Я от знайшла, дивіться, які класні, і виноград, і ананасики. Я думаю, діти будуть дуже здивовані. І ось такі ще силіконові, вони, в принципі, для льоду, але я думаю, і для мармеладу теж будуть дуже кльові. Що ж нам потрібно для самого мармеладу? Сік або компотик. У нас сік, далі цукор, у нас 6 столових ложок, 30 грам желатину і 2 столові ложки лимонного соку. Але, друзі, будьте дуже пильними, тому що ось цей желатин «Мрія» ми зважили. Тут пише маса нето 25 грам, ось видно всім. Але коли я давай важити, то вийшла маса нето 18 грам. Тобто 7 грам вони не додали. Це вже без упаковки, просто я висипала в мисочку, 7 грам не вистачило. Всього-навсього 18, тому мені знадобилося 2 повних упаковки ось цього желатину. Тому, друзі, будьте уважні і завжди зважуйте все, що знаходиться в упаковочці.
Нам на рецепт треба було 30 грам желатину, Аня зважила. Ну, точніше, вона ще не зважила, вона кинула, думаю, візьму одну пачку, 25 грам, нічого страшного немає. А виявляється, що треба було дві пачки, це 34 грами. Ось так, намахують 7 грам на пачечці.
Зараз ми беремо наш желатин, висипаємо його у глибоку мисочку. У нас ось така. Беремо пів склянки соку. Зараз я це все перемішаю. Розмішуємо наш желатин і ставимо на півгодинки. Нехай настоюється.
В наступну каструльку ми виливаємо оцей сік, що залишився, цукор і лимонний сік. Лимонний сік, цукор і весь сік, що у нас тут залишився. Гарно перемішаємо і відправляємо на вогонь. Це все, цю нашу штучку треба довести до кипіння. Ну, взагалі-то в рецепті пише сік вишневий, чи там не сік, а компот пише.
Не сік, а компот.
Ми взяли сік. От мені цікаво, чи вийде там нормально воно, чи не вийде. Як думаєш?
Я думаю, все в нас вийде. Ну, от тільки знаєш, яке є питання? Чи компот був з цукром, чи без? Тому що сік то в нас солодкий і плюс цукор, чи не буде надто нудно, знаєш? Хоча, в принципі, мармелад є нудний.
Ні, нормально все буде. Я думаю, що для дітей нема за солодкого. <laughs> Скільки цукру не дай, вони все з'їдять.
Ну так, да, тут ти правий. Слухай, не калатай там ним не вже. Почекай.
Все, воно має закипіти, правильно? Да.
Угу.
Це можна врахувати, що воно вже кипить?
Почекай хай.
Бачиш? Воно вже кипить?
Зараз, зараз почекай, воно добряче покипить. Мені прийшла в голову думка, що ми замало зробили. Треба було нам все-таки на 2 стакани, якщо ми з тобою купили літру соку, треба було робити на літру. Так по-багатому.
<laughs>
Ей, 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 ей.
Бачиш, як воно застигло.
Ну то слухай, чого воно то має півгодини стояти? Та ну що ти робиш?
Тепер ми оце все додаємо в каструлю, там, де ми кипятили сік.
Що ти такий гарячий, там писало півгодини?
А що тут за півгодини буде? Подивись на нього.
Ну слухай.
Воно застигне за півгодини так, що просто.
Ну то може того і так і треба робити, ти не подумав?
Ні.
Ну, Толік, давай. Але якщо в нас не вийде.
Але до кипіння його доводити не можна. Типа, цей желатин.
Я щось взагалі сумніваюся, чи не зробити мені по-своєму і поставити ось цю штуку на півгодини. Тому що постояло воно всього 5 хвилин. Ще у нас, друзі, є формочки пластмасові, як я казала, і от з силіконові. За силіконові я не переживаю, а от за пластмасові, чи вони потім відстане, я не знаю. Ти як думаєш?
Нічого ми гріти не будемо, ми просто, поки воно там гаряче, зараз висипаємо цей весь мармелад.
Який тобі мармелад?
Ну, ти поняла, да? Сік з желатином. В нашу каструлю. Це все добре перемішуємо і все, і можна виливати в наші формочки. Бач, воно якраз гаряче і воно, в принципі, добре розчиниться. Тільки головне добре перемішати, щоб не було ніяких грудочок, щоб воно було таке однорідненьке. Без грудочок, без нічого. Що це таке?
Це шприц від Нурофену. Будемо ми ним заливати наші формочки.
Так. Ну, не знаю, давай. Ту штучку. А там 5 мл.
Взагалі-то я хотіла це робити. Дай мені шприца.
Ну то я попробую, чи воно вийде, ти будеш робити, добре?
Ну, все там воно вийде, давай мені.
А якщо не вийде, я перевірю просто. То що, беремо ті пластмаски, заливаємо?
У нас тут експерименти, друзі, експерименти. Помалесенько.
Не більше. Бачиш, треба шприц і чуть-чуть. О, ідеально. Одного шприца хватить. По 5 мл.
Я ж тобі казала.
Кожну формочку, не треба там більше заливати.
Як я гарно придумала, ні? З шприцами.
Ну. Так би порозливало зараз. В ананас треба більше давати, півтора десь.
Да, в ананас треба більше.
Слухай, тій каструлі хватить, я не знаю наскільки.
Нам якраз впритик вистачило на всі формочки, але є два питання. Перше – бульки, що з ними буде, друге – пластмасові формочки, чи не пристане. Але дізнаємося ми це вже, на жаль, через 2 години.
Так як Аня вже сказала, це діло ми ставимо на 2 години в холодильник і через 2 години ми дізнаємося, що ми тут понароблювали.
Ну як, Толік, до повного загустіння?
Що хочеш сказати, що піде менше 2 годин?
Я думаю, що може піти і менше, якщо холодильник у нас нормально морозить.
Ну, якщо ти будеш через кожні 5 хвилин заглядати, то піде 3 години.
<laughs>
Ті бульки пропадуть, я так думаю.
Ну, я так не думаю.
Є. Ой. Ох, важка сьогодні страва.
Найголовніше запитання, чи взагалі вийде в нас мармелад, тому що ми його ніколи в житті не готували. Ми повернулися, ну не через 2 години, а через приблизно годинку. З нами ще наші помічники.
Так, воно, в принципі, застило, хоча, я тобі скажу, можливо, хай би ще довше воно постояло. То тільки питання, чи воно від тієї пластмаски відліпне?
О, яке воно тверденьке.
Я думаю, що воно не відліпне.
Я хочу спробувати вийняти, але як ж я це вийму? Мені здається, ти зараз швидше пластмасу поламаєш, ніж виймеш цей мармелад. Я так її просто відчувала. Ти хочеш?
Добре, а цей?
Це легко буде. От візьми, повичавлюй.
Що це?
Ну вичавлюй, Толік, чого ти боїшся?
Ну, не сильно то воно і легко хоче вилазити.
Мені мам дай, мамі, я хочу попробувати.
Зараз ми попробуємо одну цікаву штуку під гарячу воду. Форму нашу вставимо і, по ідеї, воно має повідліпати. <laughs> Але це тільки по ідеї. Візьмемо на край. Знаєш, самі крайні. Так.
І що там? Як ми, друзі, вийшли з ситуації, ми ложечкою, воно більш-менш нормально відстає. Да, тут, звісно ж, погано, що це пластмасові форми. Все-таки, знаєш, мені треба потім буде поїхати і взяти силіконові, вони завжди пригодяться вдома. Тому що пластмасові, ну, вже не актуально.
Я не знаю, для чого вони потрібні.
Правда?
Взагалі.
Можливо, для людяників.
Так, тепер нам його вкатати треба в цукор.
Ми все-таки не втрачаємо надії. О, диви, як гарно виглядає, як куплена.
Ще можна і не обкатувати, можна і так їсти.
Ні, ну слухай, куплені продаються з цукром.
Але на майбутнє краще взяти компот зварити і мармеладку зробити з компотику.
Так буде корисніше просто.
От тоді буде клас. А так сік, там доля соку, скільки там, 20% чи це остальна вода, таке собі. Ми брали сік, тому що поки компот звариш туди-сюди, це пройде купа часу, у нас стільки часу сьогодні немає, тому ми взяли з соком.
Я скуштую. Просто без слів, друзі. Беру мармеладку. Весь смак залежить саме від основи, від компотику вашого наваристого або від соку якісного, хорошого. Ну, цей сік, я не впевнена, що він хороший. Там дуже маленька частина самого соку, відсотків 15 це максимум. Тому не знаю, який буде смак. Ну, слухай, смачно, але завдяки цукру ще все зрозуміло більш-менш, що це мармелад. Нагадує більше желе.
Це як кисіль.
Ще краще.
Ні, ну смак. Я думаю, якби воно морозилося, його засунути ще в холодильник на годинки дві, аж до вечора. Тоді було б, напевно, він би був твердіший. Ти б його їла, він би був такий твердіший.
Ось тут, мені здається, зіграла роль, що ми з тобою не дотримали желатин. Саме треба було півгодини потримати, що, знаєш, такий був твердючий. На смак, ну от прям, щоб мармелад. Ну, що мармелад? Така собі натуральна цукерочка для дітей. Як натуральна? По суті, тільки цукор. Ніякої добавки там хімії.
І сік.
Ні, ну слухай, компот візьми, і буде тобі мармелад натуральний.
Незрозумілий.
Зараз ми такі будемо ухати, акати, з'їмо весь наш домашній мармелад і на тому крапка.
Нормально піде. Так що, друзі, готуйте домашній мармеладик такий, чи кисіль. Головне, що домашній. Експериментуйте зі смаками, можна давати і там любі різні рідини, які ви там захочете. І визначайте, що вам смачно.
Я, друзі, таки притримуюсь такої думки, що купувати за захмарні гроші не дуже корисну річ не варто, тим більше пічкати нею дітей.
Краще вдома зробити таку. Не дуже. <laughs>
<laughs> Якщо є можливість, то зробити своє, хай воно буде не таке прямо ідеальне, але теж смачне, посмакувати, як на десертик, ну, не брати пластмасових формочок.
Да.
Тепер, знаєш, є вже різні маленькі силіконові формочки, і це дуже класно.
Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Хто, друзі, на ще не підписався, підписуйтеся. Дякуємо вам за те, що підтримуєте наш канал. Дякуємо за ваші коментарі. Пишіть нам, як ви готуєте мармелад вдома, чи, можливо, пробували ви такі рецепти.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім вам па-па!